Провели нараду з екстреними службами, йде робота з відновлення електропостачання. До кінця цієї доби 90-95% міста Львова буде відновлено електропостачання. Також йде робота з відновлення електропостачання по районах області. Надалі є проблеми в Золочівському районі і в Стрийському районі, але будуть, надіюсь, вирішені на протязі цієї доби. Буде відновлено електропостачання, з ним і водопостачання. Зараз вже почали відновлюватись роботи операторів мобільного зв'язку. Екстрена служба медичної допомоги працює в штатному режимі, послуги медичні повністю надаються, всі лікарні забезпечені дизельними генераторами, госпіталізація хворих проводиться, планові операції обмежені. На даний час медицина повністю працює. Якщо брати транспортну ситуацію, на даний момент не працює громадський електротранспорт в місті Львові. Як тільки буде відновлено електропостачання, до кінця дня закурсують і звичні маршрути. Робота ведеться, ми переможемо, тому що ми єдиний сильний народ. Слава Україні!